Так, тепер кажи.
Ти, Дімура, Дімуса, я мамка.
Для чого тобі дитина? Хто ти?
Я мамка.
І що ти будеш робити з дитиною?
Кашу варити. Та ти не на руки брати. На руки буду брати.
А якщо буде плакати, що ти будеш робити?
Спати.
Що спати?
На люлю. Буду люляти, вона принесе. Як вона буде спати, то я буду кормити. Кормити буду.
Чим ти будеш кормити?
Кашкою.
Кашкою?
Так.
А як виросте, чим ти будеш одягати, скажи мені?
Моїм малечому.
Твоїми речами?
Та.
А якщо хлопчик в тебе буде, а не дівчинка?
І он дитинка на хлопчик.
Хочеш дівчинку, а не хлопчика?
Та.
А дитині треба татка?
А, я буду мамою.
А татка де візьмемо?
Ні, дитині не треба татко, маму тільки.
Тільки мама.
Так.
А як ти сама будеш справлятися? А кашку за що ти будеш купляти? Треба ж грошики зробити, щоб кашку купляти.
Я буду купати.
А грошики де ти будеш брати?
У тебе.
У мене?
Ти мені п'ять грошів даш.
Стільки?
П'ять грошів.
І, і що ти купиш на п'ять грошів?
Кашу.
А памперси?
Памперси теж.
<laughs> П'ять грошів не вистачить?
Діду, а де Дід Мороз, покажи.
Нема, я тобі потім передам відео.
Діді.
<laughs> Тепер ще раз Дід Мороз скажи, що ти хочеш.
Я хочу ще игрушки легкі для маленької дитини.
Для маленької дитини, так?
Що хочу для маленької дитини.
Добре, синку. Все, я тебе цьому і до Морозу передамо. Па-па.
Папа.